Представники другого державного пожежно-рятувального загону Головного управління ДСНС України у Рівненській області з охорони об'єктів на майданчику РаЕС провели навчання, пов'язане з реаліями сьогодення. Відпрацьовувалась учбова ситуація, коли внаслідок падіння уламків збитого ворожого БПЛА відбулось загоряння АЗС. Рятувальники відпрацьовували повний спектр заходів на місці надзвичайної ситуації з ліквідацією наслідків.
За легендою даної відної, в результаті падіння осколків БПЛА було пошкоджено резервуари автозаправної станції з подальшим розливом нафтопродуктів. Основними елементами це було пожежогасіння під час відпрацювання даної відної, пошук та рятування потерпілих, охорона периметру і відпрацювання всіх алгоритмів під час загрози повторних обстрілів, дії підрозділів ДСНС, персоналу станції.
Робота рятувальників вимагає швидкої реакції на надзвичайні події. Навчання у підрозділі проводяться систематично. Від злагодженості дій команди та вмінь кожного її учасника залежить результат роботи, локалізація та ліквідація пожежі.
Загальні навчання відбуваються вони на постійній основі. Якщо ми говоримо в рамках графіку чогось, то люди знають і так далі, і так далі. А це додаткові раптові відні для тренування особового складу. Щоб вдосконалювати практичні навички особового складу загону, відпрацьовуємо позапланові відні. Відпрацювали внутрішньо, скажімо так, з підрозділами ВПРС, відпрацювали злагодженість дій з адміністрацією об'єкта. Цілі, мета навчань досягнута в повному обсязі.
У ході навчань рятувальники відпрацьовували дії пожежно-рятувальних підрозділів, вдосконалювали практичні навички, підвищували професійний рівень готовності до реагування на позаштатні ситуації.
Під час відпрацювання даної відної всі сили і засоби діяли згідно своїх інструкцій, і дані навчання вважаю зарахованими.
Постійні тренування допомагають розвивати витривалість, силу та швидкість реакції. Професійні злагоджені дії рятувальників – запорука успіху при ліквідації пожеж та надзвичайних ситуаціях. Представники ДСНС продемонстрували свою фаховість та готовність до виконання дій за призначенням. Тетяна Федорова, Павло Жих, УІТЗГ РаЕС.